Всім привіт, мої дорогі скуфікси. Сьогодні ми попали на заброшку Кіліманджаро.
Привіт, кішечки, ня. Я люблю Богдана сильно.
У мене мікрофон є.
Він то в тебе є, но привіт.
І
Ми живемо в світі, в якому можна висрати любу хуйню і оправдати це постіронією. Сьогодні ми поговоримо про цю херню, поговоримо про те, як її використовує DoDo Squad, і, так би мовити, відкусимо руку, яка нас годує. Ну і роз'їбемо цю постіронію, як роз'їбали Крокус Сіті Холл.
Так, і зараз будуть приклади, але не математичні, а
Да закрий їбальник, заїбав!
Яйця.
Яблука.
Яйця.
Огірки.
Hello, мир, манера крутит мир. Double cup мои заны, а другой держу свой beer. Я, погоди, I'm swerving shit.
І так, з цими приколами розібрались. А тепер давайте дізнаємось, як постіронія працює і як її використовувати потрібно на ділі. Як ви вже знаєте, DoDo Squad — це родничок постіронії. Ну, типа, маківський. <laughs> Тому давайте звернемося до амбасадорів постіронії.
Санька. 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 Санька.
Привіт, друже.
Привіт.
Блять, Таня на.
Що таке постіронія? Привіт, друже.
Привіт.
Що таке постіронія?
Яйця, бобри ще і бочка з пивом.
Де ти її використовуєш?
Ну, вотермарки там у мене. На відео це типу постіронія. Шариш?
Пізда.
Санька. Санька.
Привіт, друже.
Привіт.
Що таке постіронія?
Ну, це моє життя.
Угу. Де ти її використовуєш?
Я використовую це як оправдання до того, що я не можу заповнити ні один із, блядь, текстів на відео, тому я фрістайлю всяку хуйню, і для мене це постіронія.
Ніхуя собі.
Санька.
Санька. Санька. Санька.
Як бачите, ваші псевдоамбасадори контенту лише і можуть що оправдуватись постіронії, викладувати якийсь парашний контент, який недостойний даже свиней, таких як Віталік.
Стоп, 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 стоп. Іди нахуй, Саня. Ти хоч якийсь контент генерируєш нахуй? Нет. Ти що, сука, мать твоя шлюха. І ми, блядь, генерируємо його, а ти не. Понял? Чому?
І іменно.
Сьогодні ми опитали вже професіоналів в цій темі. А тепер потрібно опитати рандомних людей. На зв'язку невбрачний син тайської шлюхи і DoDo Squad Роман Голуб. Вам слово.
Добрий день, студія. Сьогодні з вами Голуб Роман. Ми знаходимося у такому чудовому місті, як Кропивницький. І сьогодні ми будемо запитувати у людей, що таке постіронія, метаіронія та іронія. Не переключайтесь. Ось наш допомічник підходить. Добрий день.
Добрий.
Як ви відноситесь до постіронії?
Прекрасно.
А ви знаєте, що це таке?
Ні.
Чому?
Ну, потому що я денчик.
Добрий день, це Додо Sperm News. Ми хотіли б запитати у вас, що таке постіронія.
Доброго дня. Я не знаю, чому я розмовляю хліб.
Ага.
Ха-ха.
Не мене. Добрий день.
Нас за минуту.
Ви знаєте, що таке постіронія?
Постіронія — це дуже класно. Постіронія. А якщо її не було би, то я думаю, що не було би і всього світу.
Бля.
Сука, блядь, та ти ебанат, нахуй ти мене до той женщины, блядь, привів, сука, я там чуть не обісрався, блядь.
Добрий день.
Доброго дня.
Я б хотів би запитати у вас, а що ви робили тільки що?
Дернулся чуть-чуть.
Як ви відноситесь до постіронії?
Положительно.
А до метаіронії?
Положительно.
А що вони означають, ви знаєте?
Конечно.
Що вони означають?
На этот вопрос сложно ответить сразу. Все должно быть
Хотелось бы верить, но верится с трудом. Не правда ли?
Конечно, неправда.
Ну ти, блядь, начав зйомку чи ні? Від останнього інтерв'ю я аж посидів. Я навіть не знаю, що сказати. Блять, у кого ще спитати за постіронію? Єбать. А ти ж за постіронію шариш?
Ти хуєл?